А ви знали, що у 2006 році Володимир Зеленський 95-й квартал хотіли купити права на мультфільм «Як козаки»? Але щось не склалось. І, може, на краще, бо хіба можна перезапустити те, що вже стало народним надбанням? Про сам мультфільм багато хто вже розповідав, наприклад, Віталій Гордієнко з каналу «Загін кіноманів». Зробили крутий огляд про його значення для української культури. Але сьогодні я покажу вам щось інше. Факти, ляпи і відсилки, які ви не чули, не помітили, або блогери пропустили їх у своїх роликах. Мене звуть Влад, ви на каналі НАКОВАЛЬНЯ, у кузні цікавих оповідей. Коли я був малим, ми з братом часто дивились «Як козаки», ще на VHS-касеті. Це був улюблений мультик. Оскільки нас було лише двоє, то ототожнювали ми себе з персонажами високого і низького козаків, а силача ділили по ситуації, в залежності від подій мультфільму. До речі, про це ніде не згадується, але козаків звали Тур, Грай і Око. А ще в дитинстві мені пощастило зустрітися з одним із операторів серіалу Анатолієм Гавриловим. Я не до кінця розумів, хто це, але відчував: цей дядько створює щось по-справжньому українське. Це був Радянський Союз, 60-ті роки, доба, коли навіть казкові персонажі мали думати правильно, згідно лінії партії. Будь-який прояв національної культури, а особливо української, розглядались під мікроскопом. Але в Києві, на студії «Київнаукфільм» народжується щось абсолютно нетипове. Володимир Дахно робить мультсеріал без слів. З українськими козаками, народною музикою, фольклорними мотивами і тонкими, місцями майже дисидентським гумором. Так народжувався мультсеріал «Як козаки». В цьому відео я розповім вам про те, що інші блогери пропустили, про відсилки, що з'явились мультиком протягом 28 років існування серії, але почнемо спочатку, з першої серії. А далі крок за кроком разом пройдемося по всіх епізодах, щоб дізнатись, де там були ляпи, де блискучі культурні натяки, а де справжні привиди минулого. У 1967 році вийшла серія, яка все почала. Козаки готують куліш, проста тема. Цю ідею для сценарію підкинув один із жителів Запоріжжя, написавши листа до студії імені Довженка. Автори використали передовий стиль анімації, щоб показати дітям 60-х цікаву історію. Дотепно, але там знайшлось місце реальним історичним фактам, а саме козацькій субмарині. Козацький підводний човен показаний тут дещо фантастично, але тим не менш правдиво, що додає цікавості епізоду. Субмарина з люлькою <laughs> замість перископа і козаки, що пробираються під водою, такі собі агенти 007 в шароварах. Про напис турецькою, що легко читається українцями при перевороті таблички, ви вже знаєте. Але згадати про такий трюк аніматорів – гріх. Саме ця серія задала стиль, без слів, з багатою мімікою і фольклорною музикою, і потенціалом на продовження, звісно.
І воно прийшло у серії про футбол. У другій серії козаки стають футболістами, але не просто, а грають проти збірної Англії, Швеції, Франції. Звучить знайомо? Саме ці команди Україна отримала у групі Євро-2012. Взагалі серія наповнена цікавими гегами і відсилками. У частині, де показано матч з французами, роль рефері виконує сам кардинал Франції. Але радянський серіал про трьох мушкетерів, що, до речі, знімали у Львові, вийде лише за кілька років. Тому автори не використали алюзій на популярних персонажів, але згодом виправили цю помилку. Як козаки наречених визволяли. Це наступна і єдина серія, де герої говорять, причому справжніми словами. Вперше і востаннє. І це звучить трохи дивно, наче твій улюблений безсловесний кіт раптом почав цитувати Подерв'янського. Основні герої не обзаводяться репліками, але сюжет стає драматичним завдяки співаючим піратам та нашим дівчатам, коли вони пускають вінки річкою. До речі, виходячи з цього факту, можемо припустити дату викрадення – 7 липня, свято Івана Купала. Не знаю, чи ви помічали, але навіть головний пірат – це збірний образ не то Наполеона, не то Адольфа Гітлера. Але після цієї серії творці повертаються до перевіреного формату, бо на Олімпійських іграх треба дивитись, а не говорити. У наступній серії козаки потрапляють у міжнародну спортивну феєрію. Але є дрібна деталь, яку помічають не всі. Коли Марса, який, до речі, є римським, а не грецьким ім'ям бога війни, запроторюють у царство Аїда, на вказівнику в одній зі сцен написано «ближні печери» і «дальні печери». Це натяк на Київську Печерську лавру. Тобто герой ховається під Києвом, оскільки під час втечі Марс вилазить з каналізаційного люку, то можемо припустити, що це десь на Позняках або Троєщині. Це те, за що ми любимо ці мультфільми. Вони не кричали про українське, але формували культурний феномен, який ми любимо і досі. Любов до відсилок на популярну культуру з'явилась і у наступній серії. «Як козаки мушкетерам допомагали» вийшла у 79-му році, коли Союзом вже поширилась любов до персонажів фільму про трьох мушкетерів. Тому автори фільму не оминули цей факт. Козаки вирушають у Францію допомагати Д'Артаньяну. І раптом дежавю. Знову з'являється кардинал Рішельє. Як і у фільмі, він співає, але якщо прислухатись, то можна навіть почути, що саме. Це трек Джо Дассена «L'été indien». Запитайте у мами. Вона підтвердить, що цей хіт був популярним саме у ті роки. Це перший приклад того, як українська анімація створює власний всесвіт, не відриваючись від всесвітнього культурного контексту. Окрім того, у цій серії є пасхалки, що натякають на інші мультстудії – пригоди капітана Врунгеля. Передивіться. Сцени з човном на вулкані і китом нічого не нагадують? Наступну серію, напевно, знають усі, як козаки на весіллі гуляли. Це була моя перша зустріч із анімаційним жахастиком. Серйозно. Десь посеред гулянки, відьми, упирі, чортова мельниця, п'яний мужик, що співає російський романс, ну і музичний супровід, який заставив дитину тремтіти. Сама серія теж відображає українські культурні мотиви. Сторітелінг явно має гоголівський характер, але не без цікавих натяків, ляпів і відсилок. Почнемо з того, що двох з головних персонажів викрадають їх жінки прямо з Січі.
Викрадають, бо сумують за ними. Зараз під час російської агресії проти нашої держави, коли багато хлопців покинули свої домівки, багато хто зрозуміє, про що ця сцена, на жаль. Але до цікавинок серії. У цьому епізоді є явний історичний косяк. Жінки ні в якому разі не допускались на Січ. Ба більше, на Січі на постійному місці проживання дислокувалося максимум 2000 неодружених козаків. Це була така собі і військова частина, і мачо-хлопчача кайфухата. Одружені воїни та їх сім'ї жили на хуторах або у зимівниках навколо. А значить, двоє жінок не могли пробратись у Запорозьку фортецю просто так, та ще й викрасти сплячих лицарів. Смішно ще й те, що на Січі для уникнення розповсюдження вошей козаки мазались дьогтем. Саме тому в першу чергу жінки кинулись відмивати чоловіків. Саме під час цього їх знаходить третій герой – силач Тур. В серії про весілля є також цікава суто патріотична пасхалка, схована у музичному супроводі. Протягом фільму використовувались українські народні пісні в аранжуванні, щоб підкреслити характер персонажів. Але сигнатурна мелодія п'яного мужика – це російський романс «Шумел камыш», що натякає на те, що цей персонаж московит. Знайшли його вперше в корчмі «Млин». А таке місце, до речі, існувало і в реальності. На гідропарку у Києві 60-х знаходився точно такий ресторан, стилізований під млин. Називався він так само. Не знаю, чи гуляли там чорти, але як факт, цікаво. До речі, пам'ятаєте сцену з нечистю, яка заполоняє корчму? Це ж ми з друзями в п'ятницю, коли тільки на одне. Смішно, страшно, ностальгічно. Ну як тут не любити цей мульт? І це ще не все. Серед невикористаних нарисів сценаріїв є згадка про те, що силач Тур з Херсонщини. Єдиний гег, що можливо відсилає на це, змальовка з кавунами у серії про футбол. До речі, у 2006 році права на «Як козаки» намагався викупити Квартал 95. Так, той самий. Але щось не зрослося. А от у 2020 році Укрпошта зробила куди більш вдалу колаборацію. Випустила офіційну марку з трьома козаками. І не якусь там колекційну штуку, а справжню марку, якою можна було відправити листи, якщо ви, звісно, ще їх надсилаєте. «Як козаки» – це не просто мультсеріал, це культурний феномен, створений у добу, коли українську ідентичність намагалися стерти. Але замість пафосу тут гумор, тепло і справжня майстерність. Ці фільми не проголошували українське вголос, вони просто були українськими. І саме тому пройшли крізь цензуру, виросли в любові глядачів і залишили слід на покоління вперед. Без жодного слова вони говорили про наше, про козацьку вдачу, про хитрість і гумор, про нашу пісню, фольклор і навіть про кавуни з Херсонщини. Цей мультсеріал став класикою, і це не фігура мови. З моменту виходу першої серії минуло понад 55 років, а козаки досі впізнавані. Їх цитують, про них знімають пародії, їх друкують на марках і навіть у 2010-х намагались перезапустити як бренд. Але, здається, жодна спроба не змогла відтворити ту справжність і тепло, з якими Володимир Дахно та його команда створювали перші серії. Для багатьох із нас це не просто мультфільм, це дитинство, це спогади, де ти або тур, або грай, або око. Це жарти, які розумієш лише з віком. Це ляпи, які зараз помічаєш Просто випадково. І це любов, та, що не минає. А тепер питання до тебе. Якого козака обрав би ти? І яку серію пам'ятаєш найкраще? Напиши в коментарях, бо, можливо, саме твоя історія відгукнеться іншим. Підписуйся, якщо ще не підписаний, на наковальню. Відправляй цей ролик друзям і став лайк, щоб більше людей дізналося про козаків більше. І тримай шаблю гострою. До зустрічі!